Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни здійснили спробу масованої комбінованої атаки проти України.
Удары были нанесены достаточно мощные. Стопроцентное попадание было э, ракетами «Кинжал».
Наші оборонці неба сьогодні врятували дуже багато життів і змогли перехопити двадцять дев'ять із тридцяти повітряних цілей, у тому числі і аеробалістичну ракету «Кінжал». Не вдалося збити тільки «Іскандер». Найближчим часом ми очікуємо на істотне посилення української протиракетної оборони, тому що Німеччина найближчими тижнями має передати нам батарею «Петріот» і, ймовірно, іще нададуть Сполучені Штати. Проте летіло цієї ночі також і по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму.
Попытка ракетной атаки э, по Севастополю. Все воздушные цели уничтожены высоко в небе.
Звісно, ми віримо, найімовірніше масований удар було завдано ракетами американського виробництва «Атакамс». Російські окупанти наполягають, що вони збили точно абсолютно усі ракети. Ну а ми дочекаємося на об'єктивну інформацію, яка точно буде пізніше.
Напомню, что ракетная атака завершена. ПВО отбило все.
Тим часом потихеньку з'являються супутникові знімки щодо попереднього масованого ракетного удару по росіянах у тимчасово окупованому Криму. Кіберборошно опублікувало супутникові знімки наслідків ракетної атаки на росіян десятого червня у тимчасово окупованому Криму, і видно, що було уражено частину комплексів С триста та С чотириста. Російська П П О зараз дуже серйозно страждає у тимчасово окупованому Криму. Сили оборони України планомірно знищують протиповітряну оборону окупантів на українському півострові, ймовірно, перед головним десертом.
Во-первых, Крымский мост за, закрывался на несколько.
Біля тимчасово існуючого Кримського моста росіяни зараз активно посилюють заходи безпеки, тягають нові й нові баржі, і ще учора з'явилося відео, що росіяни почали використовувати Кримський міст для вантажних перевезень палива. Проте росіяни дуже серйозно ризикують, бо Кримський міст може просто не витримати навантажень, оскільки минулого разу було завдано ударів саме по опорах Кримського моста. Але росіянам немає куди діватися. Коли сили оборони України вдарили по баржах, логістика погіршилась, і використання моста для перевезення палива – це вже крайні заходи. Почали вдаватися до крайніх заходів росіяни також і проти Сполучених Штатів Америки. Росіяни відправили бойові судна до Куби.
Все эти средства поражения могут нести еще и ядерные боеголовки. От Кубы до побережья американской Флориды сто восемьдесят километров.
Не забувайте закинути по дві гривні на священний русоріз, реквізити є в описі до цього відео, підписатися на мій канал, це також важливо, і натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. І давайте поговоримо про цю російську провокацію. По-перше, росіяни продовжують проводити навчання нестратегічних ядерних сил і викотили нове відео. Відбулося це буквально через два дні після того, як Владімір Путін клявся, божився, що він нікому не хоче взагалі погрожувати ядерною зброєю і виступає проти ядерної війни.
По поводу ядерной эскалации. <clears throat> Мы никогда не начинали этой риторики. Сразу же начали говорить о том, что мы бряцаем ядерным оружием. Мы не бряцаем. Я все-таки исхожу из того, что до этого никогда не дойдет.
Бо, як відомо, Владімір Путін – це голуб миру, а так звана Росія – це наймиролюбивіша недодержава у світі.
В ядерный пепел радиоактивный Америку превратить можем только мы.
І от, по-друге, якраз саме тоді, коли так звана Росія проводить ядерні навчання, вона відправила один підводний човен і один корабель на Кубу.
Сегодня российские военные корабли таки дошли до побережья Кубы. На этих кадрах, смотрите, фрегат «Адмирал Горшков».
Корабель «Адмірал Горшков», інша неофіційна назва якого «Дітолюбець», є носієм гіперзвукових російських ракет «Циркон». Як ми бачили на прикладі ударів цими ракетами по Києву, вони є дуже неточними.
Они за несколько секунд могут э, поразить любую точку на территории Соединенных Штатов Америки.
Із тезою про неточність оцих ракет міг би посперечатися командир корабля «Адмірал Горшков», але він подох.
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Але повернімося до теми присутності росіян на Кубі. Тут важливо згадати про контекст. Кілька днів тому Владімір Путін заявив, що так звана Росія може надати свої озброєння тим державам, які є ворогами ворогів так званої Росії.
Если они поставляют в зону боевых действий и призывают использовать по нашей территории это оружие, почему же мы тогда не имеем права делать то же самое? Зеркально на это отвечать.
І от коли зараз російські корита відправилися на Кубу, російські ж пропагандисти почали тиражувати, що це відповідь Сполученим Штатам Америки за дозвіл бити американською зброєю по російському прикордонню.
Действия России в Карибском море являются ответом на поддержку США Украины А также ответом Великобритании и Франции.
Тривожно, але недостатньо для того, щоби було більш тривожно, російські пропагандисти почали надувати щоки.
Российский фрегат и атомная подлодка проходят в двадцати пяти милях от побережья США.
Зовсім скоро російська ядерна зброя полетить просто із Куби у бік Сполучених Штатів Америки, і тоді росіяни як жахнуть.
Российские корабли доставили уже на Кубу ядерное оружие. И жахнуть, вот как сейчас любят говорить люди, ударить по Америке.
А може і не жахнуть, а може це і будуть не ядерні ракети, а просто ракета «Циркон», а може і навіть її не буде.
Гиперзвуковые ракеты «Циркон», да, которые э, вроде как впервые на Кубе появятся или уже появились, или вот они на наших э, кораблях будут и уйдут обратно.
Насправді задум у росіян дуже простий і зрозумілий. Вони хочуть повторити щось на кшталт Карибської кризи, але трішечки не вистачає їм того, про що казав свого часу Пригожин, тому доводиться просто блефувати.
Это не блеф.
Повторення Карибської кризи станом на зараз об'єктивно неможливе, хоча б тому, що так звана Росія набагато слабша, ніж був Совєтський Союз, і, власне кажучи, президент Куби теж не Фідель Кастро.
Желаем вам успехов и Российской Федерации
A la Federación de Rusia en toda la, la manera en que está llevando la operación militar especial.
в проведении специальной военной операции.
До речі, окремий цікавий факт. Президент Куби підтримує Л Г Б Т, захищає права Л Г Б Т, але усе одно Владімір Путін із ним загниваючим зустрівся.
Родитель номер один, номер два, номер три. Совсем спятили уже.
Коротше, хотіли росіяни попогрожувати Сполученим Штатам Америки, а вийшло як завжди. Тим не менш, вони будуть і далі намагатися погрожувати.
Еще раз мы возвращаемся к тезису о необходимости создания стратегической угрозы для самих США, иначе всем действительно все равно.
І навіть якщо не вийде повторити Карибську кризу, то тоді росіяни можуть іще більше почати допомагати Ірану, Північній Кореї і навіть хуситам.
Но так совпало, что йеменские хуситы внезапно заявили о наличии в их арсенале новой твердотопливной ракеты.
Усе для того, щоби хоч якось насолити проклятій Америці.
Конец тебе, Байден.
Але оці жалюгідні спроби росіян вкотре підтверджують тезу про те, що Сполучені Штати Америки мають зняти абсолютно усі обмеження на використання американської зброї по цілях всередині так званої Росії, бо росіяни розуміють силу і тільки силу. І ще росіяни розуміють українські дрони.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич.
Сейчас, пока птичек нету, даю обращение, что все, все, больше мочь нету. Все, опять что-то жужжит.
Росіяни продовжують масово і дуже активно дохнути, але пруть і далі і далі на штурми на нашій землі. Росіян необхідно винищувати і випалювати. І для цієї благородної мети іще кілька наших підрозділів отримали від вас загалом двісті п'ятдесят нових F P V.
Дякуємо спільноті Сергія STERNENKO та фонду «Україна допоможемо» за надані дрони «Камікадзе».
Дякую спільноті STERNENKO за надання п'ятдесяти дронів з тепловізійними камерами, які будуть нищити русню в подальшому на Херсонському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Рота ударних безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Дякуємо спільноті STERNENKO та Сергію особисто за надану партію товстих дронів, які ефективно будуть створювати санітарну зону в Б Н Р. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, лише мертві росіяни нікому не можуть загрожувати і погрожувати. І щоби цієї нечисті на нашій землі, та й не тільки на нашій землі, ставало усе менше, допомагайте силам оборони України.